Доброго ранку. На цьому тижні тривали доленосні події в українському парламенті. Ми ж маємо можливість запропонувати вашій увазі черговий суботній вишкіл, другу частину такого міні-серіалу, який ми назвали Fighting Top Gear, по аналогії з відомою програмою Top Gear на каналі бі бі сі. Можливо, все в парламенті складеться нормально, і двадцять восьмого листопада Україна все ж таки підпише угоду про асоціацію, але не виключно, що наш спільний європейський вибір нам прийдеться боронити. І от саме як боронити, сьогодні покаже наш друг Олександр Кравчук. Він покаже свій власний стиль. Дуже раджу вам уважно подивитися. Це дуже цікаво і корисно.
Я хотів би теж показати декілька напрацювань, не боксерських, а проти боксерів. Як працювати людям, фактично, скажімо так, не підготовлено, через те, що ситуації бувають різні, і буває, що боксери. От, наприклад, коли йде прямий правий удар в голову, то що ми сьогодні показували прямий правий удар. Тут, бачите, ми зміщаємося, рубанули сюди. Тобто тут треба рубати по опорній руці. Рубаємо звідси і рубаємо звідси. Получається, що рука може, можемо травмувати руку. Тобто, о, так, рубанули сюди, рубанули сюди і рубанули сюди.
Соня обещала отомстить за прошлую передачу.
Да, то ще раз повільно. Раз, це називається ножниці. Раз, ножниці тут. Прорубую пах, рубаю тут.
Ну и Саша тоже уходит, до речі, с линии удара.
Да, я, я теж, я також іду з лінії удару. Ось.
Той самий рух.
Можна робити рубану і зразу йде вниз збивати. Да. Ну, самбо чи не самбо. Якщо зловили руку, то можна, але боксерську руку буде важко зловити. Через те краще зразу, він показав, зразу потрібно входити. Тоді він починає швидко. Ось принцип. Так, ви її Друга робота, коли лівою прямою, лівою джеб. Да. Коли йде джеб лівою, тут ми теж ми рубаємо. Тобто, виходить фактично рубка. Хоп. Вибачте, не треба. Тобто, якщо розмінюватися ударами, от я тут, тут, я можу. Джеб ще раз. Вибачу.
У меня же реакция как у кобры.
Да, то есть іде, джеб іде, раз, взяли. Якщо, наприклад, боковий правою йде, ви, той, що йде, рубанули сюди. І тут з локтем війшли. Тобто, так! Рубанули. Звідси можна. Вибач, нормально? Тобто тут виходить, я рубаю знизу долонею. Хожу. Та! Долоню рубав. Тут зразу ж дав долоню і тут локтем зразу туди проходжу. Звідси можу далі тарабанить на кидок.
Проти мене стоїть людина тренована.
Да.
Ти в неї входиш, отак, як ти кажеш.
Ну.
Він не стоїть, він у Володі правильно було. Подсічку тобі назустріч.
І подсічку назустріч він не дасть. Саня, е, да, значить,
Ні?
Ну он же меня делал.
перше, подсічку назустріч він не дасть. Друге питання. Якщо запам'ятати треба один раз і назавжди, що не потрібно стояти і починати гратися в кікбоксинг, який ви бачили на телебаченні. Тобто ви, тобто ви стали і почали гратися, і бійка переходить на те, що у вас немає бійки, у вас завдання, от стоять товариші, от стоять.
Это не спорт.
Тут починається, вам немає часу стояти і починати гратися в бокс. Раз. Друге питання, що це вже видно.
Якщо вирішив бити, то бий вже.
Це не обов'язково бити.
Ні, ну або отак.
Ось оцей не є удар, да, я війшов, да, ось, я війшов, я навіть його ще не б'ю, я його просто притиск. Я його притискаю. Тут я можу не бити, от дивіться, бачите, я можу взяти його за одне місце і потім просто тримати. Тобто раз притиснули, взяли, підняли чуть-чуть, людина вже вдарити не може в такому положенні.
Вона вже думає, як вивільнитися.
Вона не думає, як вивільнитися, вона, їй неприємно через те, що ви взяли за причинне місце і починаєте її тягнути.
А, а може якраз йому і буде приємно.
Да, подсечка здесь больше, если уже какая-то возня тут пошла, вот тут соваться, то здесь может бить коленом, высекать.
Мож... Ну да, тут. Ну да, тут, тут візня, ну тут є нюанс який, дивіться, бачите, вижимається, я весь час вижимаю на голову. Тобто раз, ось, я його витягую.
Я, на, я вытягиваю, а мне, чтобы ударить, мне, мне нужно наоборот.
Це принцип. Да. Йому треба зарядитися, тому я, наприклад, раз пішов, от за рахунок цього я його, а тут я взяв прихват уже.
А он мне, он, а он мне не дает.
Тобто, якщо ти вирішив, то треба в'їжджати в нього. Не йти в боксерську техніку розміна, теж можна йти в техніку розміна.
Тобто в будь-якому випадку не так і не тягни.
Не, не в будь-якому випадку не, не,
Да.
Расти не нужно.
не ставати і не починати. От стали там. Люди стали і починають боксувати. Ні. Стали, пішли. От.
Да, це не...
Я став і пішов, все.
Я, обратите внимание, какие защиты. Вот у Саши одновременно и защиту ж хорошо показывает. Надо, не нужно вот голову, голову, нужно вот хоп, и здесь локти, плечи закрывают подбородок, голову.
Да, ти, ти, виходить, ти раз ось я, я, я пішов.
Вот хоп, вот. Он одновременно нападает, но и защищается.
Важко, важко, важко пробивати. І в цей же момент я, я, я руками наношу, або я раз його, бачите, я раз його відкриваю.
Я его не могу ни локтем ударить.
Відкрив і тут я вже можу, виходить, я зависаю на його руках. Відкрив, я вже тут можу пробивати.
Немаловажно забывать, не забывать и про защиту. Нападение хорошо, но одновременно нужно думать и о защите.
Тому тут однозначно.
А у Саши как раз два в одном.
Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно подивитися те, що показав сьогодні наш друг Сашко Кравчук. Дуже хочеться, щоб ці його вміння і те, чому ми навчилися від нього, залишились в спортзалі. Щоб ми ніколи не мали нагоди і необхідності використовувати це на вулиці. Дуже хочеться попросити вас всіх. Давайте будемо вірити в наш європейський вибір. Побачимось на третій частині, де наші друзі покажуть, як одна людина може протистояти двом. Побачимось обов'язково.